От уже рік, як з нами немає Ва- Вадима. Я дуже вам вдячна, що ви пам'ятаєте Вадима, що ви любите, що ви зібралися. Е, Для нього шахи — це його було життя. Він шахи любив на- е, найбільше всього у- у житті. Е, Він перед війною поїхав, його запросили у Киргизію тренером. Е, Я просила, умоляла, щоб він там залишився, але він сказав: "Мама, я так люблю Україну, я так люблю Київ, я так люблю нашу Кременівку. В кінці кінців я люблю вас, друзів, я не можу", мені говорить, не потрібно ніяких грошей, ні маєток. І приїхав. Може, якби він залишився у Киргизії, то він би залишився живим. А з другої сторони, я подумаю, а якби він там помер, я б не могла навіть на могилку сходити. А так найкращі друзі, Діма, Катя, Юля, всі мене підтримують, возять на кладовище, я побу- буду на кладовищі, і мені легше. Завдяки я, вони мені як синочки. І Саша Прохоров дзвонить, вони мені підтримують, і я цю підтримку відчуваю, і я, я живу, я живу вам. І я вам дуже вдячна, вас так багато зібралося. Я навіть не знала, що так Вадима люблять. Ще раз повторюся, що це його життя. Коли не почали не випускати за кордон, е, тоді був коронавірус, а потім війна. Я його просила: "Вадим, у тебе ж така голова, піди касиром". А він говорить: "Мама, ну що ти собі таке говориш? Ти мене уявляєш касиром? Як я можу? Я більше шахмат". Він і в шахи грав добре, і турніри проводив. Путінцев говорить, що в нього гарно вийшло. І тренери, тут Янчик є, він так обожнював Яна, він мені приходив після тренування, говорив: "Це мама майбутній чемпіон світу, це не сумнівайся". Так що я вас люблю, ви теж патріоти України. Слава Україні!